Рівне працює Ірина Данильчук. Почуємося за кілька секунд. Ви слухаєте Українське радіо Рівне, перед мікрофоном Ірина Данильчук. У Рівному підбили підсумки другого етапу реабілітаційно-відновлювального табору «Життя після війни», у якому військових, які втратили зір, захищаючи Україну, вчили адаптовуватися у суспільстві. Участь взяло 8 військових з різних регіонів України. Реалізовували такий проєкт за підтримки громадської спілки «Сучасний погляд» за гроші Міжнародного благодійного фонду. Як можна покращити умови життя ветеранів з втратою зору, які рішення для адаптації у суспільстві використовували під час другого етапу реабілітаційно-відновлювального табору «Життя після війни»? Про це все будемо спілкуватися з нашими гостями у студії Петром Поліщуком, провідним бібліотекаром, тренером, консультантом інтернет-центру «Окуляр» Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки, а також з Ніною Асєєвою, керівницею відокремленого підрозділу «Громадська спілка «Сучасний погляд» у Рівненській області». Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Отже, що стосується другого етапу, як він відбувався, які заходи відбувалися під час нього?
На рахунок другого етапу, це вони почалися 12 числа, цей другий етап, вони приїхали до нас в Рівне і безпосередньо мали військові вчитися ходити з тростиною по місту, також зорієнтуватися по підземних переходах, по переходах надземних, наприклад, на наземних безпосередньо, які є облаштовані світлофором, які не облаштовані світлофором, бо в нас є світлофорів багато без звуку, а є деякі з звуком, щоб вони могли зорієнтуватися. І також ми вчили їх їздити на громадському транспорті, це були тролейбуси. І знову ж таки, разом з тим, вони <clears throat> вчилися користуватися смартфонами і GPS-навігацією, яка допомагає дуже незрячій людині зорієнтуватися, де він знаходиться, а тоді вже тростинкою йти безпосередньо в вхід в те приміщення, яке вони шукають.
Пані Ніно, скільки часу загалом тривав другий етап?
Другий етап тривав 6 днів повноцінних, ну трошки в нас наклалися свята, але досить продуктивна була робота. Петро сказав, що було багато занять, окрім того, ще були спортивні заняття, це скандинавська хода. Також ми навчилися читати і писати, хоча б показати, що можна це робити на дотик. Також військові вчилися прокладати маршрути і складати для себе маршрути, якими вони будуть орієнтуватися.
Пані Ніно, я на початку також зазначила про те, що участь взяло 8 військових. Це впродовж двох етапів чи більше загалом військових взяло?
Відбулося все в два етапи. Перший етап з 1 квітня, він відбувався на Львівщині, а другий етап вже в великому місті. Всі військові були як на першому етапі, так і на другому.
Тобто це загальна кількість 8 осіб, так?
Так.
Що стосується першого етапу, розкажіть, будь ласка, трішечки про нього, що передувало ось цим заняттям, які вже відбувалися тут у Рівному.
Перший етап – це етап був в затишних наших Прикарпатті, на Львівщині. Наші військові, перш за все, це була психологічна підтримка, також були масажі, також трошки спортивного елементів, це тренажерний зал. Ось, багато, ну, зрозуміло, що орієнтування в просторі – це мікропросторі, це кімната, хол, фоє, їдальня. А потім переїхали до Рівного, щоб спробувати себе у великому місті.
Зважаючи на досить насичену програму, чи достатньо було ось цього часу для того, аби освоїти якісь елементарні навики адаптації у просторі?
Скажу вам так, що все-таки за цього часу дуже мало, як мінімум хотілося б хоча б 30 днів. І також двохетапність, щоб було спочатку перш спокійніший етап, потім вже в великому місті. Але скажу вам, що результат на лице. Військові зразу приїхали, не були замкнені, старалися, не виходили, тобто їх треба було все-таки стимулювати, зайнятися тими чи іншими видами діяльності. Вже в Рівному ми набагато більше побачили активностей, бажання до життя.
До нашої розмови долучається Олеся Перепеченко, виконавча директорка громадської спілки «Сучасний погляд», керівниця проєкту «Життя після війни». Добрий вечір, пані Олесю.
Доброго вечора.
Пані Олесю, розкажіть, будь ласка, теж трішечки ми вже почали говорити про перший етап. Отже ж, яку реабілітацію проводили для військових під час цього етапу?
Ну, дивіться, це соціальна адаптація і соціальна реабілітація з напрямками фізичної культури, психологічної підтримки. Ви знаєте, коли втрачається зір, люди дуже впадають в великий депресивний стан. Руйнується весь світ, весь світогляд. І тому їм треба допомогти саме адаптуватись в цей перший період життя після лікування, після медичних закладів, після шпиталів, де вони перебувають декілька місяців, а іноді і біля року. Тому ми почали з ними працювати на всіх можливих напрямках і підтримувати їх і з психологічного боку, і з навчальних різних сторін, тому що орієнтування у просторі, взяти в руки тростину, що це таке, як з нею ходити. Цьому також треба навчити і треба людину до цього підготувати. Тому, звичайно, такі етапи реабілітації, перший він базове навчання, це таке напрямок, а потім вже практичне відпрацювання в місті, коли ми вже переїхали в Рівне, робили. Тому, звичайно, ми багато попрацювали з хлопцями, і тренери багато попрацювали, і за цей час великі зміни бачимо.
Щодо результатів, як їх оцінюєте?
Ви знаєте, на сьогодні я можу не то, що сказати, що це 100% результат. Для мене кожна їх перемога ставала тисячним результатом, тому що коли перші дні людина навіть не хоче спілкуватись, а потім розповідає анекдоти, посміхається тобі, жартує, тому тут, знаєте, це неоціненно.
Щодо фінансування, на початку програми я зазначила, що кошти є від Міжнародного благодійного фонду. Проте цікаво, власне, звідки йде фінансування і чи є на майбутні проекти надалі на подібну реабілітацію.
Дивіться, перший етап фінансувався з Українського центру фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». Це перший був наш етап, і за кошти бюджету був він зроблений. Але оплату праці тренерів і другий етап, коли ми вже працювали практичні заняття в Рівному, вже був оплачений з Міжнародного фонду благодійного Олександра Терещенка.
Щодо майбутніх.
Що на майбутнє? Плани є, бажання є. Я впевнена, що Український центр фізичної культури і спорту «Інваспорт» буде наші починання і нашу співпрацю підтримувати в рамках своїх можливостей. І пан Олександр також всіляко буде шукати кошти на проведення даних зборів. Звичайно, хотілося б, і я впевнена, що це 100% треба проводити такі збори, фінансувати з державного бюджету за підтримки, тому що таких зборів нема, такого рівня підготовки і роботи з хлопцями нема, і тому, коли вони, багато хто був в нашому зборі, хто казали, що їх взагалі нікуди на реабілітацію не відправляли, або якщо відправляли, то ця реабілітація не враховувала їх особливості по втраті зору. І тому вони були закриті в своїх домашніх умовах. Дехто 4 роки, дехто 2 роки, але багато хлопців були, які лише в минулому році втратили зір.
Чи ведеться статистика наразі тих, хто потребує такої реабілітації? Чи є цифри по Україні тих військових, які втратили зір або частково втратили зір, мають якісь певні порушення після бойових дій?
Ну, я вам хочу сказати, що на сьогодні статистику ніхто ніде не веде, не дає, і навіть деякі організації державного рівня телефонують і питають: Олесю Миколаївну, чи є у вас списки людей, які втратили зір на війні. Є статистику, яку веде наша організація. Ми створили інформаційно-консультативний хаб for Blind для незрячих військових, які втратили зір, і не тільки до нас звертаються і військові, і цивільні, хто втратив зір на війні. І тому зараз у нас є база людей, які до нас телефонують, і ми в подальшому з ними поступово працюємо, надаємо різну допомогу.
Зважаючи ось на те, скільки учасників було у відновлювальному таборі, отже ж цікаво, наскільки є попит і запит, і чи є зараз необхідність у тому, щоб проводити, скажімо, наступний такий реабілітаційний табір.
Ну, я вам хочу сказати, що вчора лише завершився наш табір, да, реабілітаційний, але в процесі самого табору вже дзвонили хлопці, які втратили зір 14 лютого, 12 березня. Телефонували їх рідні і питали, чим можете допомогти, що це за збір, як ми можемо долучитись. Сьогодні мені телефонував військовий з Рівенщини, який хоче потрапити на такий збір, бо він втратив зір на війні декілька років тому і зараз постійно сидить вдома і не знає, що йому робити і як далі, куди рухатись. Тому я хочу зазначити, що ці збори, вони не то, що важливі, вони настільки необхідні зараз. Ну і в базі вже біля 60 осіб у нас в реєстрі.
Пані Олесю, дуже дякуємо, що ви долучилися до нашої розмови. Нашим слухачам нагадаю, що з нами телефоном була Олеся Перепеченко, виконавча директорка громадської спілки «Сучасний погляд», керівниця проєкту «Життя після війни». Пане Петре, яка специфіка реабілітації та чи є необхідність особливої уваги та підходів, власне, для адаптації людей, які втратили зір або мають порушення зору після того, як були на війні?
Ну, дивіться, якщо людина втратила повністю зір, вона є тотально незрячою, то треба, зрозуміло, щоб вона мала тростинку, щоб вона могла орієнтуватися, що в кімнаті, що після в більшому просторі, по вулицях, по місту і так далі. І так само, ну, GPS-навігація, щоб вона зрозуміла, де вона знаходиться, наприклад, в місті, і зупинки і так далі. А якщо людина має трошки зір, але це знову ж таки залежить від того, скільки вона відсотків має зору, то вона може користуватися і тростиною. Якщо вона має, наприклад, зір десь до 5%, якщо вона має більше, то тоді людина може користуватися цим залишковим зором, і треба її орієнтувати на те, щоб вона його використовувала максимально і орієнтувалася своїм зором. Бо що було, наприклад, 100%, а стало 5%, то це також людину треба навчити ними користуватися, бо вона набагато менше стала бачити. Ну і друге питання, що може бути, наприклад, зменшення поля зору. Вона не буде бачити там чи збоку, чи посередині, як вона йде. І це знову таки треба людину навчити, щоб вона з цим жила і з цим орієнтувалася. Якраз безпосередньо цим всім і займаємося в даних таборах. І хотіли <clears throat> закликати, хто нас чує в Рівненській області, безпосередньо телефонувати до нас, якщо у вас є такі люди, які втратили зір на війні, навіть можуть бути не військові, а люди цивільні, які постраждали внаслідок війни. Телефонуйте за номером телефону, наприклад, до мене 098 215 7874, і ми будемо збирати таку базу даних таких людей, які хочуть, яким потрібна ця реабілітація, і пробувати працювати, ми надіємося, із нашими місцевими органами влади, які, може, будуть давати нам кошти або запропонують щось інше, і також з іншими фондами, міжнародними, українськими, бо така реабілітація важлива, необхідна, життєво необхідна для тих людей, які віддали здоров'я, захищаючи нас, і за те, що ми от сидимо і говоримо з вами під мирним небом в нашій Рівненській області.
Пані Ніно, під час розмови з пані Олесею, пані Олеся зазначала про те, що є люди, які військові, які втратили зір уже достатньо давно, тобто ще у 14-му навіть році. Наскільки важливо якомога швидше переходити до тої адаптації і яким чином це можна зробити, якщо, ось, скажімо, немає такого табору?
Ну, чим швидше, тим краще, бо тому що людина закривається, людина сама усамітнюється, людина не може собі приготувати їжу і чекає, щоб її приготували. А ми, люди, які мають порушення зору або тотально незрячі, можемо також це робити самі. І це все можна навчати. Перш за все, це соціально-побутова орієнтація. Також ми можемо навчати, як приготувати канапку, як підшити там собі, зашити кишеню або гудзик. Тобто всі ці складові, це поступово все це робиться і все це навчається. Ось, і не лише в таборах, в принципі, на Рівненщині ми з Петром працюємо вже дуже багато років. Ми працюємо як із дітьми, так і з дорослими. Також ми працюємо на міжнародних різних проєктах, особливо вчимо, як батькам Не опікувати настільки навіть чи дорослого, чи дитину, щоб давати йому самостійно навчитись одягнутися, самостійно там налити собі чаю і багато іншого.
Яким чином можна допомогти слабозорим і незрячим в місті, так? Як зробити його таким, щоб воно було зручним?
Ну, на рахунок міста, дійсно, місто не є ще досить зручним для таких людей, і надіюся, що ми будемо працювати з владою, бо людей таких стає більше, на жаль, і більше. І це потрібно і пониження бордюрів, і для нас, і для людей, які пересуваються на кріслах колісних, і звукові світлофори, щоб забирали машини з тротуарів, бо не можна пройти. Знову ж таки, зараз дуже багато є скутерів або, наприклад, ті дійсно таких електросамокатів, і вони їздять по тротуарах. Людина також не чує, що вони їдуть, і вони не дуже дивляться на людей, а між людьми їздять. Це обмежувачі руху для машин, всякі такі от нас, які хочеш, є і гострі, і не гострі, і півкулі, і пірамідки, і з металеві з гострячками. Це все людям заважає ходити, і воно згідно законодавства, згідно ДБНів не повинно бути на пішохідних зонах безпосередньо. Ну, будемо старатися, будемо говорити з міською владою і з обласною владою, щоб ми робили місто комфортнішим і, головне, безпечнішим для всіх людей, особливо для людей, які мають порушення зору.
Що ж, дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, що у нас у студії був Петро Поліщук, провідний бібліотекар, тренер-консультант інтернет-центру «Окуляр», а також Ніна Асєєва, керівниця відокремленого підрозділу громадської спілки «Сучасний погляд». У студії працювала Ірина Дональчук, за операторським пультом Анатолій Бабак. На все добре, все буде Україна.
До побачення, будьте здорові.
Тема дня. Рівне. Українське радіо.